Доброго дня, шановні читачі і відвідувачі сайту двадцять минут ua. У нас традиційно відбувається чат, який відбувається по середах в певну годину, але цього разу він не зовсім традиційний, тому не буду кривити душею. Швидше за все, через технічні причини, які від нас не залежать, ви це, цю зустріч будете дивитися у запису. Але як тільки буде технічна можливість і ми зможемо з'явитися в ефірі, це буде зроблено. Чому? Тому що ми вважаємо, що сьогоднішня тема дуже важлива і не можна її просто так відкладати, забувати. Сьогодні ми будемо говорити з ліквідатором аварії на ЧАЕС, з Олександром Деркачем. Він буквально зразу з нашої студії збирається їхати до Києва на пікет завтра, двадцять шостого квітня. Ми дуже вдячні, що, що Олександр погодився з нами зустрітися, відповісти на запитання наших читачів. Їх є, ну скажу по правді, не дуже багато, але запитання по суті. Немає, є емоції, є деякі емоційні такі зауваження, звичайні, а не запитання. Але є такі речі, які ми дійсно, видно, що люди цікавляться і хочуть почути відповідь на ці запитання з перших уст. Тому передаю слово панові Деркачу. Ви хочете щось сказати тернополянам, ну, напередодні такої сумної події?
Добрий вечір, шановні глядачі, відвідувачі сайту двадцять хвилин. Мене було запрошено на цю зустріч з метою доведення тої інформації, яка зараз, як жив, розказати ту інформацію, як зараз живуть чорнобильці в області, які в них є проблеми соціального плану. Ця зустріч відбувається напередодні сумної річниці, двадцять шостої річниці з дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Це, мабуть, сама найстрашніша ядерна трагедія, яка відбулася за все існування людства. Мабуть, вона ще називається таким літературним словом Чорнобильська катастрофа. Недавно сталася подібна аварія в Японії, Фукусіма, всі про це знаєте. Масштаби цієї трагедії значно менші Чорнобильської катастрофи. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції, вона перевищує в триста разів взриви атомної бомби в Хіросімі і Нагасакі. Масштаби тої трагедії, вони ще будуть десятки років відображатись на людях не тільки України, а, мабуть, і багатьох держав світу. Тому що Це такий невидимий ворог, який ще буде існувати довгі роки, тому що період розпаду тих радіоактивних елементів сягає, ну, десятки, сотні, а то й тисячі років.
Пане Олександре, я вже в вісімдесят шостому році якраз закінчувала перший курс у інституті і дуже добре пам'ятаю цей час. Тобто це не ті діти, що взагалі для них це Чорнобиль як казка, так, яка от, їй ж не видно радіації, так, от щось таке сталося, от щось таке було. І я пам'ятаю цей час, дуже добре пам'ятаю, це була дуже тепла весна. Це було, це була така спека, кілька днів стояла в кінці квітня, що люди ходили на пляж, засмагали. Потім був парад першотравневий. Тільки чутки ходили між людьми, нам ж ніхто не говорив правди. Ходили чутки, що начебто щось сталося. Люди не розуміли навіть, що відбувається. Насправді, от як у вас тоді враження було?
Ну, справа в тому, що радіація – це такий свого роду невидимий ворог. Його побачити, пощупати руками – це неможливо. Ну, хіба що візуально, от я хочу сказати, як я на собі відчув, що таке радіація. Ну, під час ліквідації ви всі бачили, що учасники ліквідації користуються засобами захисту. Це спочатку були респіратори, потім марлеві пов'язки. Побачити єдине, що можна було, це те, що одівши цю пов'язку, вона десь через півгодини-годину приймала червоного кольору. Оце, мабуть, єдине, що ж та біла пов'язка, вона ставала червоною, тому що в перші місяці аварії особливо був активний це радіоактив, радіоактивний барій і радіоактивний йод сто тридцять один.
Та біла пов'язка, звичайно.
Це в перші місяці аварії. Тому от хіба що так можна було побачити цю аварію, а так, а взагалі це є радіація невидимий ворог. Відчути на собі якось в перші дні це було, ну так, бачив, що от серед деяких солдатів там носові кровотечі відкривались.
Угу.
Було в людей таке, що в кишково-порожнинному тракті відкривались кровотечі, язви. Ну, але яка причина? Зараз вона більш-менш відома, але взагалі це питання наукою ще до цього часу не вивчене, ще буде довгі роки наука це питання вивчати, тому що наскільки воно складне.
Угу. Дивіться, от зараз дуже масово показують по телебаченню сюжети саме про Чорнобиль і про чорнобильців. От як ви ставитеся взагалі от до такої, ну, моди в лапках? Згадують про чорнобильців тільки у грудні і у квітні, а решту часу так стараються за ширмочкою мовчати. Як ви до цього ставитеся?
Ну, на жаль, так.
Так, так стається, що тільки от ці двадцять шостого в день трагедії згадують чорнобильці, і шість років як ввели таке державне свято День ліквідатора, чотирнадцятого грудня. Так, в ці свята нам представники влади обіцяють, що ми будемо про вас піклуватися до протягом року, підходьте в будь-який час, які є питання, будемо вирішувати. Ну, в де-, в деякій мірі ці питання і вирішуються, але, мабуть, так, як сталося в цьому році, ще не було з чорнобильцями ніколи.
Тобто, а що саме сталося у цьому році? Чому от піднявся, дійсно, люди піднялися на пікети, хоча це мирні акції, ви підкреслюєте, що у вас акції мирні, але все-таки, ну, що ж вас змусило піти так активно проти влади?
Так, так, це нормально. Ну, ви знаєте, завтра ми їдемо в Київ для того, щоб провести свою акцію. Відверто кажучи, я розумом розумію, що на цю акцію їхати, мабуть, що не потрібно. Все-таки всі проблеми треба вирішити дипломатично і шляхом переговорів, які є проблемні питання. На жаль, більше всього людей обурило це стан соціального забезпечення. Багатьом чорнобильцям, які нас дивляться, відома постанова дванадцять десять, яка встановила рівень пенсійного забезпечення для чорнобильців. Ця постанова була від двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року, а почала діяти з першого січня. Ще шостого грудня, коли була ця, ця постанова була двадцять дев'ятого листопада опублікована, а шостого грудня ми зібрали круглий стіл з представниками влади, заступником голови обласної державної адміністрації Юрієм Васильовичем Желіховським, з начальником головного управління Пенсійного фонду України Тернопільської області, з начальником головного управління соціального захисту Тернопільської області. І ми обговорили цю постанову і обговорили ті питання, що ця постанова принесе чорнобильцям. Ну, за шість днів ми встигли провести свій аналіз громадськості цієї постанови. Ми ще тоді, за тиждень після опублікування цієї постанови, довели до керівників, які недоліки несе і які загрози несе ця постанова в собі. Нам було обіцяно, що до наших пропозицій прислухаються, і десь до, на зустрічі в Києві ми, ми також були присутні, віце-прем'єр-міністр Клюєв та віце-прем'єр-міністр Тігіпко нам обіцяли, що так, постанова має деякі загрози, деякі недоліки, але десь так до середини лютого ми ці всі неув'язки усунемо і стан соціального забезпечення чорнобильців приведемо до норми, всі будуть задоволені, все буде добре. Нам дали письмові навіть письмову довідку, що принесе ця постанова. Ну, ми ще тоді відчували, що ця постанова несе певні загрози для чорнобильців. І те, що нам обіцяють, воно, на жаль, не справдиться. Тому ми терпіли місяць, два, три, вже майже пройшло п'ять місяців з дня опублікування цієї постанови, і ніяких кроків по усуненню цих певних недоліків цієї постанови влада не зробила. Причому влада не, не місцева, а центральна влада, яка в Києві. Тому було десятого квітня в Києві на Координаційній раді всіх громадських організацій України було прийнято рішення двадцять шостого лютого, квітня. Хоча це є і трагічна така дата, можливо, це і неправильно проводити в таку дату якісь протестні акції, але в нашій громадському, в нашому середовищі Чорнобильському вже була, склалась така традиція, що майже кожного року ми проводили мирну ходу по, по столиці України, де ми вшановували пам'ять про тих, хто загинув від Чорнобильської катастрофи. І всі роки ця акція проводилась, було все нормально. Цей, цього року у нас чуть-чуть так, ну, склалось, можливо, деяке непорозуміння з владою. Влада, можливо, і президент України, і прем'єр-міністр, можливо, не бачить того, що насправді робиться в Чорнобильському середовищі, можливо, неправильно доносять інформацію. Через те двадцять шостого квітня ми хочемо відвідати Київ і показати, що все-таки серед народу є деяке обурення, незадоволення цією політикою соціальною, яку веде уряд, на жаль.
Наразі ми мусимо трошки перерватися. Кажуть нам, що вже з'явився сайт і ми, можливо, усунули технічні проблеми, тому хвилину часу, потім ми продовжимо нашу зустріч.